Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. На сьогоднішньому уроці ми з вами повторене, повторимо вивчене на минулих уроках. А тепер за парту всі сідайте рівно і до роботи візьмемось сумлінно. Розпочнемо наш урок математики з гри «Математична естафета». Назвіть попереднє число від числа сім. Яке попереднє число? шість, правильно. Назвіть наступне число за числом вісім. Наступне за числом вісім. Число дев'ять. Назвіть сусідні числа для числа п'ять. чотири і шість. Молодці. Назвіть наступне число за числом дев'ять, яке стоїть наступним. Це число десять. Дуже добре. Далі, діти, ми з вами пограємо в гру «Потяг». Нам необхідно сказати, скільки пасажирів везе кожний вагон потяга. Погляньте, в першому вагоні ми бачимо, їде один пасажир. В другому вагоні на три пасажири більше. Що треба зробити? Потрібно до одного додати три, і скільки людей їде в другому вагоні? Чотири пасажира, правильно. В третьому вагоні їде на два пасажири більше, ніж в другому. Нам до чотирьох потрібно додати два, і в нас виходить шість пасажирів у третьому вагоні. Дуже добре. В четвертому вагоні їде на чотири пасажири більше, ніж в третьому. Для цього нам потрібно до шести додати чотири, в нас виходить десять пасажирів везе четвертий вагон. В п'ятому вагоні їде на п'ять пасажирів менше, ніж у четвертому. Для цього від десяти потрібно відняти п'ять, і виходить, що п'ятий вагон везе п'ять пасажирів. В шостому вагоні їде на п'ять пасажирів більше, ніж у п'ятому. Для цього нам потрібно до п'яти додати п'ять, і в нас виходить десять пасажирів везе шостий вагон. Дуже добре, молодці. Сьогодні на уроці ми будемо продовжувати повторювати вивчений матеріал, розв'язувати задачі та визначати час за годинничком. Погляньте, будь ласка, на завдання одинадцяте в підручнику на сторінці сімдесят два. Складіть і розв'яжіть задачу за малюнком. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Що ми бачимо зображене на малюнку? Маркер і олівець. Яке число стоїть біля маркерів? три. Яке число стоїть біля олівця? чотири. Що ми бачимо нижче на малюнку? Фігурну дужку, яка позначає, скільки разом. Дітки, яку задачу ми можемо скласти?
У свій пенал Вітя поклав три фломастери або три маркери і чотири олівця. Скільки всього предметів у пенал поклав Вітя? Давайте ще раз повторимо, про що розповідається в задачі. В задачі розповідається про олівці і фломастери або маркери. Хлопчик Вітя клав їх у свій пенал. Скільки він поклав фломастерів? Три, а олівців – чотири. Що запитується в нашій задачі? Нам необхідно дізнатися, скільки всього предметів поклав Вітя у свій пенал. Щоб дізнатися, скільки всього, скільки разом, що ми маємо зробити, дітки? Ми маємо скласти вираз на додавання і використати знак плюс. три додати чотири дорівнює сім. То скільки предметів Вітя поклав у свій пенал? Звичайно, дітки, Вітя до пеналу поклав сім предметів. Відкрийте, будь ласка, свій тоненький зошит в клітиночку і запишіть вираз, який ми тільки що склали і обчислили до нашої задачі. Наступне завдання дванадцяте. Подивіться, будь ласка, на малюночок. Що ми бачимо на малюнку? Лійку і бочку, діжку. Погляньте, будь ласка, яке число зображене на лійці? Число два, а на діжці число вісім. Про що це говорить, дітки? Це говорить про те, що лійка містить в собі два літри рідини, тобто води, а діжка вісім літрів рідини. Погляньте, будь ласка, що зображене під малюночком. Ми бачимо дужечку, яка називається фігурна дужка. А давайте пригадаємо, для чого нам потрібна фігурна дужка? Фігурна дужка нам потрібна для того, щоб дізнатися загальну масу, тобто загальну місткість, дізнатися, скільки всього рідини у діжці і у лійці разом. А як нам це дізнатися, дітки, як ви думаєте? Нам необхідно місткість діжки додати до місткості лійки. Тобто ми маємо скласти вираз два літри, додати вісім літрів дорівнює. Дітки, запишіть, будь ласка, у свій тоненький зошит в клітиночку для математики вираз, який ми з вами склали.
Давайте спробуємо його обчислити. Пам'ятаєте, як ми обчислюємо іменовані числа, тобто числа із маленькими словами? Ми обчислюємо лише числа, а до слів поки що не звертаємо увагу. Будь ласка, два додати вісім, скільки буде? Буде десять. І біля десяти у нас має стояти буква Л, тобто літрів. Запишіть, будь ласка, цей вираз і розв'язок у свій зошит. Про що це, діти, говорить? Що ми дізналися? Що загальна місткість лійки і діжки води у лійці і діжки дорівнює десять літрів. Наступне завдання тринадцяте на сторінці сімдесят два нашого підручничка. Сьогодні ми також попрацюємо з геометричними фігурами і пригадаємо, які ми вже знаємо геометричні фігури. Назвіть, будь ласка, номери фігур, які є кривими, замкненими ламаними і кругами. Подивіться, перед нами багато різних фігур. Кожна із цих фігур має свій номер. Так от, спочатку, дітки, ми маємо знайти і назвати номер фігури, яка є кривою. Давайте подивимося, які фігури тут криві. Номер три крива, ще де крива. Номер два крива. Так, є ще крива. Номер вісім також крива. Дуже добре. Тепер, дітки, ми маємо знайти ламану, але замкнену. Тобто, якщо звичайну пряму лінію поламали на шматочки, але зібрали з неї якусь фігурку. Шукаємо замкнену ламану. Замкнена – це не бачимо ні початку, ні кінця. Під номером шість фігура – це замкнена лінія. І під номером чотири, дітки, правильно, це також замкнена лінія. А тепер ми маємо з вами знайти круги. Під номером п'ять є круг, і під номером дев'ять це також круг. Молодці. Наступне завдання чотирнадцяте на сторінці сімдесят два у нашому підручничку – це робота із годинничком. Погляньте, будь ласка, на малюночки. Ми бачимо перед собою три годинничка, так? Кожен із годинників показує певну годину. Давайте скажемо, яку годину показує перший годинничок.
П'яту годину, тому що велика стрілочка вказує на дванадцять, маленька стрілочка на п'ять, і ми орієнтуємося на маленьку стрілочку. На першому годиннику зображена п'ята година. На другому годиннику зображена третя година, а на третьому годиннику зображена шоста година. Тепер увага завдання. Котру годину буде показувати кожен годинник через дві години? Для того, щоб дізнатися, де буде стрілочка через дві години, що нам треба зробити? До кожної години, яку вказує годинник, потрібно додати два. Будь ласка, перший годинник показує п'ять годин. Значить, до п'яти ми маємо додати два. І що в нас виходить? І в нас виходить сім. То яку годину покаже годинник через дві години? сім годин. Дивіться, ось стрілочка і перевелася. Через дві години тут буде сім. Так, добре. Другий годинник вказує нам третю годину. Якщо ми до трьох додамо два, дітки, скільки буде? Буде п'ять, правильно. То через дві години цей годинничок що нам покаже? Він нам покаже п'яту годину. Так, дуже добре. Наступний годинник ми бачимо на ньому шість годин. Щоб дізнатися, скільки він покаже через дві години, ми маємо до шести додати дві години. І що в нас виходить? У нас виходить, що шість додати два буде вісім. Тобто через дві години годинничок нам покаже восьму годину. Дуже добре, молодці. Це завдання записувати не потрібно. Перед тим, як ми з вами, дітки, будемо працювати у зошитах з друкованої основи, давайте пригадаємо правила, як правильно повинні сидіти ви за своїм столом. Ноги стоять під столом на ступні, спина рівно, голова нахилена вниз так, аби бачити, що позначено у зошиті. Лікті не висять, вони на парті, і між партою і грудьми має бути відстань у ширину долоньки. Також, дітки, пригадаємо з вами, як має лежати зошит на столі, як тримати в руках ручку. Зошит лежить навскоси, залежно від того, якою рукою ви пишете. Ручку тримаємо тільки трьома пальчиками – великим, вказівним і середнім. Сьогодні ми з вами, дітки, будемо працювати в друкованому зошиті друга частинка на сторінці п'ятдесят сім. Але увага! На цій сторінці ми будемо виконувати це додаткові завдання, дітки. Ми на них, на цій сторінці будемо виконувати не всі додаткові завдання, а лише завдання під номером один, три і чотири.
Будь ласка, перед тим, як ми почнемо з вами виконувати завдання в друкованому зошиті, у своєму тоненькому зошиті в клітиночку пропишіть два рядочки цифри п'ять. Пам'ятаєте, коли ми з вами пишемо завдання прописати за зразочком, цифри мають бути каліграфічні, красиві, охайні. Писати їх потрібно правильно. Кожна цифра пишеться у своїй клітинці. Між цифрами обов'язково залишаємо пусту клітину. Перше завдання на сторінці п'ятдесят сім в друкованому зошиті. Погляньте, будь ласка, на малюночки. Під яким малюнком стоїть неправильний підпис? Поставте позначку галочка. На першому малюнку ми бачимо пляшечку із водою живчиком і під нею стоїть два метри. На другому малюночку ми бачимо годинник і під ним напис дві години. На третьому малюночку ми бачимо дві гривні, копійочка, і під нею напис дві гривні. Дітки, де напис неправильний? Правильно, під пляшкою. Не два метри має тут бути, а що? Два літри, тому що рідина вимірюється у літрах, а в метрах вимірюється відстань. Позначте, будь ласка, правильну відповідь. Наступне завдання. Нам з вами необхідно обчислити вирази. Це завдання третє на сторінці п'ятдесят сім друкованого зошита. Пам'ятаєте, як ми обчислюємо вирази, якщо у нас більше двох чисел у виразі. Будь ласка, перший вираз. три додати три, відняти шість дорівнює. Для того, щоб обчислити цей вираз, ми маємо спочатку знайти суму перших двох чисел, тобто знайти суму двох доданків. три додати три буде шість. Вгорі підписуємо число шість над знаком плюсик. Тепер від числа шість, від суми шість віднімаємо від'ємник шість. шість мінус шість дорівнює нуль. Записуємо відповідь. Наступний вираз. дев'ять мінус дев'ять додати чотири. Спочатку ми маємо обчислити дію віднімання, тобто від зменшуваного дев'ять відняти від'ємник дев'ять. дев'ять мінус дев'ять, діти, буде нуль. Нуличок пишемо вгорі над знаком мінус. Тепер до нуля ми маємо додати доданок чотири. нуль додати чотири дорівнює чотири. Записали відповідь. Наступний вираз. сім додати нуль відняти п'ять дорівнює. До семи ми маємо додати нуль, тобто знайти суму перших двох чисел. сім плюс нуль буде сім, підписали вгорі число сім над знаком плюс. Тепер від семи ми маємо відняти п'ять. сім мінус п'ять дорівнює два. Записуємо відповідь у вираз. Наступний вираз вісім мінус чотири додати шість дорівнює. Спочатку ми маємо знайти різницю чисел вісім і чотири. Від зменшуваного вісім віднімаємо від'ємник чотири і маємо чотири, записуємо вгорі відповідь. Тепер до чотирьох, діти, додаємо доданок шість, чотири плюс шість дорівнює десять, записуємо відповідь у вираз. Наступний вираз десять мінус чотири додати один дорівнює. Спочатку ми маємо знайти різницю чисел десять і чотири. десять мінус чотири дорівнює шість. шість записуємо вгорі над знаком мінус. Тепер до шести додаємо одиничку, дітки, і що в нас виходить? І в нас виходить число сім. Записуємо відповідь у вираз. І останній вираз. сім додати три мінус десять дорівнює. Спочатку ми маємо знайти суму двох чисел сім і три. сім додати три дорівнює десять, записали вгорі число над знаком плюс. А тепер від десяти віднімаємо десять і маємо нулик. Записуємо відповідь у вираз. Наступне завдання четверте на сторінці п'ятдесят сім. Для цього завдання, дітки, вам необхідно підготувати олівці е, чотирьох кольорів: червоний, синій, зелений і жовтий. За зразочками, які ми бачимо з правої сторони, нам необхідно розфарбувати геометричні фігури на малюнку. Всі кружечки ми розфарбовуємо червоним кольором. Всі трикутнички, які тут зображені, великі й маленькі, ми розфарбовуємо синім кольором. Всі прямокутнички, які тут видно на малюночку, ми розфарбовуємо зеленим кольором. І всі квадратики зафарбовуємо жовтим кольором. І в нас має вийти ось така картиночка. А тепер, діти, після того, як ми з вами розмалювали свій малюнок, ми маємо полічити і записати кількість кожної фігури. Скільки замальовано кружечків потрібно написати, скільки розфарбували трикутничків, скільки прямокутничків і скільки квадратиків. Я прошу вас, дітки, поставити відео на паузу, розфарбувати, порахувати і записати кількість фігур у квадратики.
Я сподіваюся, ви виконали вже це завдання, а тепер давайте перевіримо разом зі мною, чи правильно ви все порахували. Скільки кружечків у нас на малюночку? Дев'ять. Так. Скільки зафарбовано трикутничків? П'ять. Скільки на малюночку прямокутників? Чотири. І скільки квадратиків? П'ять. Молодці! Дуже добре. Ви впоралися із цим завданням. Наостанок, дітки, я пропоную вам розшифрувати і розгадати вирази. Погляньте, вирази у вигляді геометричних фігур. Пам'ятаєте, що кожна геометрична фігура позначає якесь число. Круг один, квадрат два, прямокутник три, трикутник чотири, овал п'ять. Будь ласка, перший вираз – трикутник плюс прямокутник. Трикутник – це чотири, прямокутник – це три. Тобто вираз виглядає так. чотири додати три буде скільки, діти? сім. Молодці. Наступний вираз – овал додати круг. Овал – це п'ять, круг – це один. Тобто п'ять додати один дорівнює шість. Дуже добре. Наступний вираз – квадрат додати трикутник. Квадрат – це два, трикутник – це чотири. два додати чотири дорівнює скільки? Також шість. Молодці. Наступний вираз. Прямокутник додати квадрат. Прямокутник – це три, квадрат – це два. Тобто вираз у нас три додати два дорівнює п'ять. І останній вираз. Квад... Круг додати овал. Круг – це один, овал – це п'ять. Тобто вираз у нас звучить так. один додати п'ять дорівнює шість. Дуже добре, ви впоралися із завданням. Я пропоную оберіть потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за вашу роботу і за увагу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!